Сьогодні у мене в руках один з найкращих F P V наборів для новачків, а саме Aquila двадцять. Це той випадок, коли ти відкриваєш коробку і вже за п'ять хвилин можеш злетіти. У комплекті все необхідне. Сам квадрокоптер Aquila двадцять, пульт LiteRadio чотири S E на протоколі E L R S, F P V-окуляри з D V R-записом, дві інтелектуальні батареї, зарядка, кабелі, пропи і навіть невеликий кейс. Тут реально нічого не треба докуповувати. Ready to fly у чистому вигляді. Aquila двадцять – це двадцятисантиметровий вуп на безколекторних моторах. Він достатньо компактний для польотів у приміщенні, але водночас впевнений і стабільний на вулиці. Захисна рама чудово тримає удари, тому новачкам це прям must have. За живлення відповідають H V батареї на тисячу сто міліампер годин. Одного акума вистачає приблизно на десять хвилин польоту, що для F P V дуже хороший результат. Заряджається він через H V Charger приблизно за сорок хвилин. Квадрокоптер має повну індикацію стану. Синій означає підключено, зелений – це режим прив'язки, а червоний означає низький заряд акумулятора. Є навіть Turtle Mode, щоб перевернути дрон після крашу. Пульт LiteRadio чотири S E працює на сучасному та стабільному протоколі E L R S два і чотири гігагерци. У самого коптера є три режими польоту: Normal для перших стартів, Sport для активніших польотів і Manual або Acro для тих, хто хоче навчитися літати по-справжньому. Окремо можна перемикати швидкість – повільну, середню та швидку. F P V-окуляри V R нуль чотири підтримують запис на microSD, тому всі польоти можна переглядати прямо на місці. Є швидкий автопошук частот і зручний D V R-інтерфейс. Через O S D-меню можна змінювати потужність відеопередавача від двадцяти п'яти до трьохсот п'ятдесяти міліват, а також робити калібрування. Aquila двадцять – це відмінний варіант, якщо ви хочете зайти у F P V без болю, пайки та прошивок. Дрон, пульт і окуляри вже спарені, все працює стабільно, і ви можете просто його увімкнути і почати літати. Як перший F P V-набір, це одна з найкращих пропозицій на ринку. Обирайте betafpv aquila двадцять Kit для початку ваших польотів в світі F P V, а також для прокачування ваших навичок. Мирного вам неба та вдалих вам польотів!